Коли ми чуємо слово «пустеля», що спадає на думку? Мабуть, Сахара, так? Безкрайні піщані дюни під палючим сонцем. А що, якби я сказав, що щось дуже схоже є просто в Україні? Так, це не жарт, це Олешківські піски, і сьогодні ми з'ясуємо, як посеред Європи могла з'явитися справжня пустеля.
Ну справді, пустеля в Європі? Як таке взагалі можливо там, де, здавалося б, мали розкинутись степи та ліси? Це, знаєте, і є головна загадка, і відповідь на неї, скажу вам, набагато дивовижніша, ніж можна собі уявити.
І щоб просто відчути, наскільки це екстремальне місце, ось одна цифра – 70 градусів за Цельсієм. Уявляєте? Саме до такої температури може розпектися пісок влітку. Ну це ж справжня пательня. Серйозне випробування для всього живого.
Отже, давайте зануримося в цю історію. Дивовижна пустеля України. І це насправді розповідь не стільки про пісок, скільки про одну велетенську людську помилку. І про просто неймовірну спробу її виправити.
Ось тут ключові факти. Так, Херсонщина – найбільший піщаний масив Європи. Але стоп! Найцікавіше – останній пункт. Це не геологічна пустеля в класичному сенсі. Ні. Вона з'явилася через діяльність людини. Простіше кажучи, цю пустелю зробили люди власноруч.
Рукотворна катастрофа. Звучить сильно, правда? Але це саме те, чим вона і є. Історія появи цих пісків – це, по суті, історія екологічної катастрофи. Давайте перенесемося трохи в минуле, щоб побачити, як стабільний квітучий степ перетворився на рухомі небезпечні дюни.
Так от, щоб зрозуміти, з чого все почалося, є один важливий момент. Пісок там був завжди, він не прилетів звідкись. Це просто давнє русло Дніпра. Але він був надійно схований під шаром ґрунту, вкритий травою, стабілізований корінням. Він нікому не заважав і не становив жодної загрози. Ну, доки не втрутилася людина.
А ось і хронологія цієї катастрофи. Погляньте, як усе швидко сталося. Давні часи – все стабільно. 19 століття – з'являються величезні отари овець. І тут усе летить шкереберть. Рослинність знищено, і вітер отримує повну свободу. Просто вражає, правда? Буквально за кілька десятиліть знищили те, що природа створювала тисячоліттями. А виною всьому, на перший погляд, звичайнісіньке вівчарство.
1 мільйон. Просто вдумайтесь у цю цифру. Мільйон! За деякими оцінками, саме стільки овець одночасно випасали на цих землях. Вони з'їли все, вони витоптали все, до останньої травинки, і пісок залишився абсолютно голим і беззахисним перед вітрами.
І це не була якась дрібна проблема, знаєте, це перетворилося на справжнє лихо. Піски почали рухатись, ці величезні дюни подекуди до 5 метрів заввишки просто почали засипати сусідні села. Уявіть собі, що ваше село повільно поглинає пустеля. Стало зрозуміло, що треба робити щось кардинальне. І робити негайно.
Але після катастрофи починається інша історія. Історія про те, як люди спробували виправити свою ж помилку. І ця частина, повірте, вражає не менше, ніж сама катастрофа.
І рішення було ну просто грандіозним. У 20 столітті, щоб зупинити пустелю, її вирішили оточити лісом. Так, ви все правильно почули. Посадити навколо пісків найбільший у світі рукотворний ліс. Тільки уявіть собі масштаб цього проекту, це щось неймовірне.
І це рішення виявилося геніальним у своїй простоті. Подивіться, як це працює. З одного боку проблема – вітер, який ганяє пісок, дюни, що насуваються на села. А з іншого – рішення – сосновий щит. Дерева просто блокують вітер, а їхнє коріння, наче сітка, міцно тримає ґрунт. Все, розширення пустелі зупинено, просто і ефективно.
Здавалося б, історія завершена? Проблему створили, проблему вирішили. Але ні. Олешківські піски – це як та скринька з подвійним дном. Коли думаєш, що все вже знаєш, вони відкривають нові, ще дивовижніші таємниці.
От справді, давайте подумаємо, що може ховатися під сухою, розпеченою поверхнею пустелі? Ну, логічно, що нічого, правда? Ще більше піску. Але насправді там під ногами прихований цілий світ.
І ось що там є. По-перше, величезне підземне озеро, лінза прісної води. По-друге, справжні оази серед пісків. По-третє, унікальний тваринний світ. І на додачу, колись це був надсекретний військовий полігон, де тренували пілотів. Оце так набір, погодьтеся.
І ось ця підземна лінза води – це взагалі щось неймовірне. Як це працює? Дуже просто. Пісок, який на поверхні створює пекло, під землею працює як гігантський природний фільтр. Дощова вода просочується крізь нього, очищується і збирається у величезному підземному резервуарі. І саме ця вода потім живить ті самі оази та озера. От такий от парадокс природи.
Ну що ж, підходячи до фіналу, давайте спробуємо все це якось осмислити. Чим є Олешківські піски сьогодні? Тому що це місце, як ми вже зрозуміли, просто сповнене парадоксів.
І ось він, головний парадокс. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. З одного боку, це пам'ятник людській помилці, шрам на тілі землі, застереження про те, до чого призводить бездумне господарювання. А з іншого – це унікальний природний парк, крихка екосистема зі своїми рідкими видами, яка є свідченням того, наскільки стійкою може бути природа.
На сьогодні відповідь така. Олешківські піски – це національний природний парк. Це місце, яке охороняється законом. Воно стало об'єктом наукових досліджень і однією з найдивовижніших пам'яток України. Тобто цей унікальний ландшафт, народжений з катастрофи, тепер сам по собі є цінністю.
Отже, наприкінці залишається відкрите питання. Олешківські піски – це все ж таки шрам чи диво? Пам'ятник людській помилці чи унікальний феномен, що доводить неймовірну силу природи до адаптації? І, можливо, найважливіше питання, яке це місце ставить перед нами – а що взагалі робити з такими от випадковими екосистемами, створеними людиною? Залишаю це питання для роздумів.